Ми довго думали, куди нам поїхати – в Умань, Межигір'я чи може ще кудись. І їдемо ми в... Це поки інтрига. По дорозі зупинилися на пітстоп, перекусили та випили макдональдської кави.
Take me now, we can try. We lived adventure, love in summer. Follow the sun tonight, reminiscing of the times of life.
Заїхали в садибу Терещенків та привезли її нащадкам. Нас зустрів приємний гід-волонтер Тарас.
У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році в стилі неоготики. Хто ж такі Терещенки?
А це є той самий нащадок, фото з пра-пра-пра-пра-дідом.
Потім. Я чув. Відьма! Мабуть, десь заколоти хотіли.
Тарас пригостив нас кавою та цукерками. Дуже цікаво розповів про історію Терещенків. І ця садиба у Терещенків не одна. Тарас, як я вже казала, волонтер. І він намагається реконструювати цю будівлю, але для цього потрібні дуже великі кошти. Ця садиба знаходиться у селищі Червоне. Колись тут розвивалася промисловість і вирувало культурне життя. Тому обов'язково завітайте сюди.
It's harder when it's you. Try to find a solution.
І такі да, ми приїхали в Бердичів. Це монастир босих кармелітів. Він був заснований у першій половині сімнадцятого століття. Кармеліти – це жебрацький орден, заснований ченцями-відлюдниками на горі Кармель, нині територія Ізраїлю. І тут теж не обійшлося без терещинських грошей. У Фейсбуці нам порекомендували ресторацію «Родичі», і ми пішли сюди. Це костьол Святої Варвари. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році тут одружувався Оноре де Бальзак. А ви знали про таке скромне місто Бердичів? Взагалі-то Бердичів – одне із найстаріших міст України. І був найбільшим єврейським осередком, і одним із найбільших у Європі. І Бердичів називали Волинський Єрусалим. Тут мешкало більше п'ятдесяти тисяч євреїв. Час вже їхати до Києва. Дуже вдячна Тетянці за цю поїздку. Було неймовірно цікаво.